Добрий день, дорогі глядачі. Сьогодні 29 червня. Знайшов два саджанці, один шовковиці, яку я пропустив, не прищепив. І ще один саджанець катальпи, яку не прищепив шаровидним сортом. Сьогодні хочу попробувати прищепити, але це не для того, щоб не втратити рік, як я говорив раніше, а для того, щоб побачити, чи в такі пізні сроки взагалі щось приживається. Отже, поїхали. Так, готово. Прищепив на висоті приблизно 1,80 м, 1,90 м. Обрізав всі гілки, зверху лишив тільки деякі гілочки, коротив їх, щоб вся енергія і сила йшла на приживлювання прищепи. Так, зараз йдемо до катальпи. Так, і ось катальпа. Мав її привити, прищепити ще в травні, але десь якось пропустив. Вона в стороні тут росте. Тому трохи кривуватий штамб, але прищеплю. Цим самим вкорочу крону і енергія піде на цей маленький штамб. Якщо цей штамб не заберуть, то прищеплю на рівненькому, то на ньому точно заберуть цей саджанець. Отже, поїхали щепити. Все готово, катальпочка прищеплена. Методом копуліровки також обрізав всю непотрібну поросль. Тепер чекаємо місяць строку, подивимося, чи приживеться. Чому місяць? Тому що при гарних температурах всі прищепи гарно приживаються за місяць. Ну, якщо вона не прижилася, то живець відмирає, який ми прищепили, тому що в нього на місяць якраз хватає ресурсу самому себе питати. Тому через місяць вже буде все ясно. Добре, до зустрічі через місяць.
Так, ця шовковичка не прижилася. Цей наш експеримент, який щепився в кінці червня. Так що можуть бути декілька пояснень цьому. Або вони не приживаються в такій порі, або живці в мене стояли в теплі. Считайте, що 1,5 місяці. Може бути, що хоч і в воді, може бути, що живці вийшли із строю із-за того, що стояли в теплі. Так, сьогодні 28 липня. Ось ця катальпочка, що я прищепив, не помню, в червні чи на початку липня. Дивіться, як вона шикарно прижилася. Дала два пагони. Я їх вже прищепнув. І вже вони починають випускати ще по декілька пагонів. Отже, до кінця сезону вона вже дасть досить непогану шапку із 5-6 пагонів. Якщо знайдеться такий клієнт, що захоче з невеликою шапкою, то можна буде навіть її продати. Отже, катальпу можна щепити в пізні сроки. Навіть вона була прищеплена в молодий приріст, який починав дерев'яніти. І я так зрозумів, що навіть у молодий приріст ще швидше вона прижилась за недільки дві, а не за місяць. Тому що чим молодша деревина, тим краще проходять всякі обмінні і ростові процеси. Отакий результат пізнього сроку катальпи. До побачення, до нових відео.